Нещодавно ми з вами вже говорили про те, чим старожил Counter-Strike краще за новачка Valorant. Там ми зазначали про графіку, мувмент, внутрішньоекономічну складову та інше. Але ми були б максимально необ'єктивними, якби не розповіли вам про переваги творіння Riot. А їх, повірте, вистачає, і в певних речах вони перебивають КС у декілька разів. Сьогодні поговоримо і обговоримо, чим Valorant краще за Counter-Strike. Готуйте смаколики, закутуйтесь у теплу ковдру, а ми починаємо. Відео створено за підтримки партнера Favbet. Різноманітність. У минулому ролику ми робили акцент на тому, що КС є простішим для входу новачкам. Невелика кількість механік гри, які суттєво впливають на ігровий процес, дозволяє без великих сил ввійти в гру та розважатись в ній. В той же час різноманітність героїв Valorant, а відповідно і їх здібностей механік, робить гру більш динамічною та різноплановою. Можливість зіграти для різних персонажів на різних картах додає куди більшу варіативність для гравців, коли ж в КС весь вибір, який є в можливих варіантах, це різні карти, або ж вігмен чи гонка озброєнь. В кожній з можливих ігор в КС ви починаєте гру за одного й того персонажа, маєте одні й ті ж самі можливості із гри в гру. Коли ж в Valorant у вас є змога щоразу змінювати свої стратегії та плани, опираючись на тих персонажів і той перелік здібностей, що є у вашій команді. Хочете, робите більший фокус в сторону контролю карти та збору інформації щодо переміщень ворога. Хочете, навпаки, рветесь в бій за всіх можливих ситуацій, оскільки ваші герої мають перевагу конкретно в цьому, понад опонентом. І це лише кілька гіперболізованих варіантів. Все це може працювати комплексно і різнопланово. Тому тут великий плюс за різноманітність і варіативність відходить до Valorant. Партнер випуску Favbet. Tick rate. Наступною перевагою Valorant можна назвати наявність офіційних серверів з підтримкою 128-го тікрейту. Одна з головних болей всіх гравців в КС. Раніше в CSGO ми мали рейтингові сервери з 64-м тікрейтом, на яких грали виключно рядові фанати гри. Всі, хто хотів більш професійний геймплей та можливість заявити про свій скіл на високому рівні, йшли на Faceit або інші платформи, які пропонували сервери з тікрейтом, що дорівнював 128. В CS2 всі чекали, що Valve підуть на зустріч і нарешті введуть 128-й тікрейт і на основні сервери гри. Але все сталося абсолютно не так, як ми думали і мріяли. В анонсах гри ми побачили, що Valve заявили, що тікрейт їх серверів буде нульовим. Ну, це так, просто для красивого слівця.
А в гру буде додано інноваційну систему сабтіку, яка записуватиме часову мітку до кожної дії на стороні гравця та сервера, потім порівнюватиме і в залежності від цього буде робити висновок. І погодьтесь, звучить же справді круто. Але в реальності ми отримали всі ті самі 64 тікрейту, які були. А система сабтіку працює по сьогодні максимально криво. Ба більше, тепер ця вся солянка з 64-м тікрейтом та сабтіком зашита напряму в гру, тож ніякі Faceit, ESL чи будь-хто інший більше не можуть впроваджувати свої власні сервери з 128-м тікрейтом на своїх майданчиках чи турнірах. А що ж Valorant? А там все добре. 128-й тікрейт на офіційних серверах від Riot, причому скрізь, будь то змагальні ігри, дезматч чи стрільбище, скрізь 128. І мінімум нарікань на це з боку гравців. Тож ще одна причина поставити великий плюс Valorant. Але основне, за що ми будемо хвалити гру, наступна тема. Античіт. Це найбільш болюча тема для всіх гравців КС. З моменту виходу гри ми щоразу сподіваємось, що наступне оновлення принесе нормальний античіт, який буде працювати та блокувати всіх, хто задіяний в недобросовісній грі. Але ж ні, ми щоразу отримуємо лише якісь крихти у вигляді анонсів і такого іншого. Наразі прем'єр-режим заповнений читерами. Вони зустрічаються на всіх можливих рангах, а топ рейтингу і взагалі складається на 80-90% з читерів. Якийсь період вони навіть рекламували свої конфіги в нікнеймах, і Valve було максимально байдуже на це. Хоча про що йде мова? Якщо певний період, а саме близько кількох місяців, античіт був вимкнений взагалі. І ніщо не забороняло гравцям зайти з будь-яким з їх версій читів чи грейдити рейтинг, не боячись, що тебе забанять. За весь цей час ми отримали лише кілька хвиль банів та невеликі оновлення та інсайди, що ось-ось ведуть нову систему. Ось вже працює скасування матчів, якщо в грі помішаний читер і так далі. Хоча навіщо ми це розповідаємо ще раз? Нещодавно було відео на цю тему. Можете подивитись, щоб більш детально ознайомитись із цією темою. У Valorant же все чудово і за цим напрямком. Їх античіт – це, по суті, окремий драйвер, який запускається одночасно з біосом, і ви банально не можете його обійти, оскільки він працює на кореневих рівнях вашої системи, і будь-яке втручання в роботу інших процесів буде розцінюватись як спроба використати сторонні програми. Тим більше, за певною інформацією, якщо ви зможете обійти систему захисту Riot, вони будуть готові виплатити вам винагороду за знаходження вразливості. А якщо ви націлені створити злоякісний софт для гри, є шанс, що вас просто куплять і запросять працювати в відділі, який займається розробкою цього античита. Ком'юніті.
Окрім цього всього, варто відмітити ще й важливість того, як працює система скарг і ком'юніті в цілому. За певною, не дуже офіційно, але все ж таки статистикою Valorant назвали найтоксичнішою грою. І, можливо, в цих словах навіть є доля правди. Але з огляду на те, як Riot працювали з ком'юніті для LoL, не було сумнівів, що для Valorant вони будуть привносити схожі деталі. Але схоже, що вони пішли ще далі, і зараз це працює наступним чином. У грі присутній штучний інтелект, який займається аналізом абсолютно всього, що присутнє в грі, починаючи від вашого нікнейму та аватару, закінчуючи голосовим чатом в грі. Якщо він відмітить використання заборонених слів, які йому внесли в базу даних, то ви спершу отримаєте попередження. Так би мовити, вас взяли на гачок спостереження. В разі, якщо ви продовжите використовувати заборонені слова, займатися гріферством, принижувати когось чи будь-що інше, що заборонене ком'юніті правилами Valorant, вам почнуть видавати бани. Спершу на день, потім на тиждень, після тижня місяць і так далі, аж поки ви не отримаєте перманентне блокування, яке неможливо буде зняти. Тож тут ми теж ставимо величезний і жирний плюс для Valorant, оскільки в CS з цим все максимально погано. В CS ви можете мати расистський нікнейм, аватар, який буде когось принижувати, бути токсичним в грі, використовувати нацистські крафти, стікерів і так далі. Але максимум, який ви за це можете отримати, зняття нікнейму аватару в стімі. І, можливо, ви отримаєте блокування на тиждень в грі. Складається враження, що система репортів не працює так само, як і ВАК, адже більшість наших знайомих, які грають та намагаються скаржитись на наявних правопорушників, не отримують жодних сповіщень, що хтось з раніше зарепорчених отримав хоч якесь покарання. Матчмейкінг. З явних переваг Valorant можна відмітити також і загальну систему гри. Прем'єр-режим, який зараз існує в КС, працює абсолютно незрозумілим чином. Якщо вам щастить потрапити в хвилю вінстріку, ви отримуватимете плюс 300, мінус 100. І так з гри в гру. Якщо ж вас хитає, ви отримаєте плюс 100, мінус 200, мінус 100, мінус 200. В лузстріку ж ви можете натрапити на абсолютно неадекватні числа, максимум, з яким стикались ми, це було мінус 700 плюс 100. І це неможливо якось змінити. Якщо гра на початку показала вам такі числа, неважливо, як ви відіграєте, навіть якщо ви гратимете з КД рівнем 2, 3 чи більше, але програєте з рахунком 11-13 на першому місці в табі, вам все одно знімуть саме цю суму, яка була на початку. В КС не намагається адаптуватись під події, які відбуваються в грі. Вона не аналізує нічого, окрім того, програли ви чи виграли.
Адже поки ви не виграєте 2-3 гри поспіль, вас не повернуть на адекватні плюс 100, мінус 100. І таким чином ми маємо, що нахвалена система працює трішки краще, ніж російські аналоговнєти. А про змагальний режим з медалями годі говорити. До певного часу ми за рік з моменту релізу не мали жодного глобала, і лише нещодавно це виправили. У Valorant же гра аналізує вашу гру від початку й до кінця, як ви граєте, який ваш імпакт та багато іншого. З огляду на це, в кінці матчу система робить висновок. Якщо ви програєте, але ви йшли з гарною статистикою та хорошим імпактом, вам не буде знімати величезну кількість рейтингу. Або ж навпаки, якщо ви виграєте, але при цьому були якорем команди, вам дасть мінімум, адже це те, на що ви заслуговуєте. Окремо можна відзначити, що у Valorant існують сезони, і кожного нового сезону вам потрібно проходити калібрування, аби оновити свій актуальний ранг. В КС теж таке мало б бути. Ну, як мінімум, нам про нього говорили. Але скільки часу, як ми залишаємось у тому самому сезоні один, і один тільки Бог знає, коли він скінчиться. Що ж, тепер ви маєте більш обширну картину того, яка гра і чим хороша чи погана. Яка ваша думка на цей рахунок? Що більше по душі вам і чому? Пишіть в коментарях, нам буде цікаво це почитати. Можете написати, про що ще ми забули згадати. Також не забувайте про свої потужні лайки та переможні підписки на цей канал, аби більше українців дізналось про новини та цікаві моменти зі світу ігор та кіберспорту. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер 1. Good Game!